Добротолюбіє, том 1. Повчання святого Авви Євагрія, розділ 11. Глави про різні порочні помисли. З бісів, що противляться діяльному життю, першими в боротьбі стоять ті, яким ввірено похіть або бажання обжерливості, і ті, які вкладають у нас срібролюбство, і ті, які викликають на нас шукача слави людської. Інші ж усі, позаду них перебуваючи, беруть наступництво над тими, які вже уражені першими бісами. Бо не можна впасти в руки любодіяння тому, хто не впав від обжерливості. Не можна обуритися гнівом тому, хто не стоїть і не бореться за ласощі або гроші, або славу. Не можна уникнути біса печалі тому, хто не зазнав якоїсь утрати у всьому цьому. Не уникне гордості цього першого породження диявольського той, хто не викинув кореня всіх зол срібролюбства, оскільки, за словом премудрого Соломона, убогість смиряє чоловіка. І, коротко кажучи, не можна людині підпасти якому-небудь демону, якщо вона не буде раніше вражена тими, які стоять першими. Тому ці три помисли приводив тоді диявол і Спасителеві. Перший, коли просив, щоб камені стали хлібами, потім другий, коли обіцяв навіть увесь світ, якщо він, упавши, поклониться йому. І третій, коли запевняв, що коли послухає його, то прославиться тим, що нічого не потерпить, кинувшись із такої висоти, з крила церковного. Але Господь, будучи вищим за все це, повелів відійти дияволові геть, научаючи цим нас, що не можна відігнати диявола, якщо не відкинути цих трьох помислів. Усі демонські помисли вносять у душу уявлення плотських речей, і розум, прийнявши відбиток їх, крутить їх у собі. Отже, з предмета помислу можна дізнатися, який демон наблизився до нас. Наприклад, якщо в моїй думці з'явиться особа, яка заподіяла мені шкоду, або та, яка збезчестила мене, то наблизився біс злопам'ятства. Якщо згадаються гроші або слава, з предмета цього можна дізнатися, хто непокоїть нас. Так само і при інших помислах із предмета їх можеш визначити, хто стоїть і вкладає їх.
Не кажу, втім, щоб усі спогади про ці речі надходили від бісів, тому що і сам розум, коли людина приводить його в рух, зазвичай уявляє те, що було, але тільки ті спогади бувають від бісів, які разом викликають роздратування або бажання, що неприродно. Через розтривоження цих сил розум подумки любодійствує і свариться, і не має вже змоги тримати в собі роздуми про Бога, законоположника свого, оскільки ця світлосяйність, тобто спокійне богоспоглядання, з'являється у владичній думці за умови припинення роздумів, що крутяться в речах під час молитви. Про сновидіння. Варто дослідити, як біси у сонних мріяннях відображають і відтворюють образи у владичному нашому розумі. Подібне до цього зазвичай стається з розумом і наяву, коли він або бачить очима, або чує вухами, або іншим яким почуттям сприймає щось іззовні і утримує те в пам'яті. Пам'ять же, приводячи в рух те, що отримала через тіло, вносить образи до владичного розуму. Отже, мені думається, що демони у сновидіннях вносять образи до розуму, приводячи в рух пам'ять, тому що органи почуття сон у той час тримає в бездіяльності. Але знову виникає питання, як вони приводять у рух пам'ять? За допомогою пристрастей? Так, якщо мати на увазі пристрасні сни. І це видно з того, що чисті й безпристрасні не зазнають нічого подібного. Але буває і простий безпристрасний рух пам'яті, що походить від нас самих або від святих сил, за яким уявляється, що ми розмовляємо і вечеряємо зі святими. Втім, слід мати на увазі, що як душа сприймає ті образи з тілом, так пам'ять відтворює їх і без тіла, тобто пристрасно або безпристрасно. Те ж саме стається і під час сну, коли перебуває у спокої. Бо як про воду можна згадувати і при спразі, і без спраги, так і про золото можна згадувати і з користолюбством, і без користолюбства. Те ж буває і щодо інших предметів, як наяву, так і уві сні. А що розум знаходить або усвідомлює в собі під час сну такі чи інші мріяння, то у цій відмінності вбачай підступність демонів, які прагнуть нашої загибелі. При цьому потрібно ще знати, що демони користуються і зовнішніми речами для мріянь, наприклад, шумом хвиль, коли хтось пливе.
Дуже багато сприяє демонам і для всяких їхніх лихих хитрощів буває дуже корисна наша дратівливість, яка приходить у рух не через необхідність нашої природи. Тому жоден з них не відмовляється порушувати її вдень і вночі. Але коли бачать, що вона зв'язана лагідністю, тоді наперед намагаються під якимись нібито слушними приводами вирішити її, щоб, набувши напруги, вона стала придатною для збудження їхніх звірячих помислів. Тому ні у праведних, ні в неправедних ділах не можна попускати збудження її, щоб не дати таким чином небезпечного меча в руки тих, що вкладають у нас недобре, що, як я знаю, багато хто робить з найнікчемніших приводів, розпалюючись надміру. Через що, скажи мені, так швидко стаєш ти сварливим, якщо знехтував їжу, гроші і славу? Навіщо живиш пса, давши обітницю нічого не мати? Якщо він гавкає і кидається на людей, то це свідчить, що ти маєш щось усередині і бажаєш те зберегти. Я знаю, що гнів є згубник молитви, і тому впевнений, що такий чоловік далекий від чистої молитви. Понад те дивуюся, як забув він святих, Давида, який волає «Припини гнів і залиш лють», Еклезіаста, який заповідає «Залиш лють від серця твого і відкинь лукавство від плоті твоєї», апостола, який повеліває піднімати повсякчас і на всякому місці преподобні руки без гніву і сумніву. Можливо, научає нас і стародавній звичай виганяти з дому собак під час молитви, бо цим дається зрозуміти, що в тих, хто молиться, не повинно бути гніву. Хтось із язичницьких мудреців стверджував, що жовч і стегно не споживаються богами. Певно, сам він не розумів, що говорив, бо вважаю, що жовч – це символ гніву, а стегно – тваринне бажання. А про те, що не слід надмірно турбуватися про одяг та страви, не варто, думаю, і писати, коли сам Спаситель у Євангеліях забороняє це, кажучи: «Не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що вдягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг?» Бо язичникам це пристало як невіруючим, що відкидають промисел владики і заперечують Творцеві. А християнам повинно бути це зовсім чужим після того, як вони одного разу назавжди увірували, що і два горобці, що продаються за один асарій, перебувають під наглядом святих ангелів.
Тим часом у демонів є звичай після нечистих помислів укладати і помисли багатотурботності, щоб відхилився Ісус, коли народ знаходиться на уявному місці, і щоб слово, що подавляється турботними помислами, залишилося без плоду. Відклавши їх, покладемо на Господа печаль нашу, будучи задоволені сущим, щоб, ведучи убоге життя і носячи убогий одяг, день у день звільнятися від цих призвідників марнославства. Якщо комусь здасться, що йому соромно бути в убогому одязі, то нехай подивиться на святого Павла, як він перебував у холоді і в наготі, надихаючись несумнівним сподіванням отримати вінець правди. Але оскільки святий Павло назвав світ цей осудовищем і тереном, то подивімося, чи можна тому, хто вдягається в помисли багатотурботності, бігти до шани вишнього звання Божого і боротися з владами і началами і світлоправителями темряви віку цього. Я, принаймні, не стверджую цього, навчений самою цією плотською історією, тим, що буває на осудовищах, тому що цьому борцеві зазвичай перешкоджає одяг, спутуючи його як розум помисли турбот. Якщо правильним є слово, яке говорить, що розум невідступно перебуває при своєму скарбі, бо каже, одного тобі не вистачає, піди, і все, що маєш, продай, і роздай убогим, і будеш мати скарб на небесах. З помислів одні січуть, інші бувають посічені, і то злими посічуться добрі, то знову добрими посічуться лихі. Дух Святий слухає першонароджений помисел, який має першість і перевагу, і за ним нас засуджує або приймає. Про це ж говорю я ось що. Маю я якийсь-небудь помисел, наприклад, турбуватися про прочан, і маю його заради Господа, але він, коли приходить спокусник, відсікається тим, хто надихає подорожувати заради слави. І знову я маю помисел турбуватися про прочан, щоб показатися перед людьми. Але і він, коли знаходить кращий помисел, відсікається тим, що той спрямовує нашу чесноту більше до Господа і змушує нас творити це не для людей.
Отже, якщо і в самих ділах ми залишимося нарешті при перших помислах, а другими тільки при цьому спокушаємося, то за самі першонароджені помисли отримаємо і подяку. Тому що як люди і як ті, що боремося з демонами, ми не маємо сили завжди утримувати правий помисел нерозтлінним, як навпаки, і лихий помисел не може залишитися в нас без того, щоб не повстав проти нього добрий помисел, тому що в нас є насіння чеснот. Втім, якщо якийсь з відсікаючих помислів затримається, то займає місце того помислу, що спокушається, тобто зовсім витісняє перший помисел, і людина починає діяти, спонукувана вже цим помислом.